Усіх вітаю! Останнім часом ми дуже багато показуємо прибудинкову територію. Але оскільки погодні умови і початок робіт прибудинкової території не досить показова, зараз ми вам покажемо фінальну версію того, як буде виглядати прибудинкова територія Синергія Київ в другому будинку. І так, поїхали! Що ми бачимо? В'їзна вхідна група з дороги нас зустрічає аркою і нас зустрічає хвірткою, на якій влаштовано Face ID. Ви підходите, вас зчитує Face ID або по Bluetooth ваш телефон з'єднується і двері відчиняються. Далі потрапляємо у двір Синергія Київ. Ми бачимо дерева, які посаджені в бетонні кашпо. Ці бетонні кашпо не просто вазони, там спеціально розроблена система з мембраною для того, щоб був правильний водовідвід, щоб коренева система дерева не загнила, і щоб воді було куди відходити, і щоб деревце розвивалося. Таких дерев буде багато. Крони дерев спеціально підібрані таким чином, щоб створити парасольку і щоб у вас була тінь у спекотний день. З краю будинку, з одного і з іншого, в нас облаштовані теж дерева, теж в кашпо, але там зони для відпочинку. Ці зони облаштовані коконами, де ви можете посидіти. Середина двору нас зустрічає фонтаном перед вхідною групою. Навколо фонтана в нас йде альтанка. Альтанка теж в нас з коконами. Усе виконано з використанням світлового дизайну. Тобто ввечері, вночі дуже все гарно світиться. Рухаємося далі. Далі в нас йде теж зона релаксу, можливо, це для когось буде зона для йоги, бо там тапчанчики, там зона усамітнення, воно все вигороджено теж деревами. Крони дерев, повторюсь, виконані як такими парасольками, для того, щоб створити таку закриту камерну атмосферу, посидіти, подивитись. А далі в нас йде вже зона з дитячим майданчиком. Сучасний, класний, безпечний дитячий майданчик, на якому вашій дитині буде зручно, буде весело, буде завжди цікаво. Вона буде там зайнята, а ви зможете поруч відпочити під деревцем. Йдемо далі. І ми потрапляємо до другої частини нашого будинку, де встановлені, окрім коконів, ще столики. Ось таким чином в нас спроєктований наш внутрішній двір. І ось ми тут бачимо вид зверху, двір Синергія Київ. Окрім того, що він компактний, він спроєктований таким чином, щоб кожному було де відпочити, де перезавантажитись, щоб було місце для дітей, для спорту, для заняття йоги. Ми вклали в це досить багато зусиль, і все, кожний квадратний сантиметр нашого простору продуманий для вашої зручності, для вашого життя. А щоб все це побачити наживо, я запрошую вас до нашого відділу продажів. Зустрінемось там.